Дуже мила романтична картина Жана Луї Фрагонара під назвою «Гойдалка», яка мала бути, ну, неабиякою провокацією. Це вісімнадцяте сторіччя, доба рококо, все таке дуже нарядне, трохи розпусне. І один із баронів, а французька знать того часу знала, як провокувати, вирішив замовити картину. Він хотів, щоб на картині була зображена його молода коханка, яку буде катати на гойдальці єпископ. А сам барон буде за цим спостерігати. Він пішов до одного художника, який скаже: о боже, пане барон, ні, я не можу, да ви що, єпископ, та ні, не за що вже. І він піде до Фрагонара, і Фрагонар погодиться, але реально позбудеться самої ідеї про єпископа і замінить його просто на е, якогось чоловіка. Є чутки, що це був саме чоловік цієї пані, тобто це любовний трикутник. Чоловік цієї пані штовхає там і катає її на гойдальці, її коханець лежить і підглядає її фактично під спідницю і милується її ніжками. Там внизу можна побачити двох маленьких купідончиків, які взагалі в шоці від того, що відбувається. І додатково провокації додає там сам, сам факт того, що в неї злітає туфля. Бо, не дивлячись на всю розпусту у Франції вісімнадцятого сторіччя, оголені ноги – це неабияка розпуста, це фактично ти як гола, якщо в тебе нема туфель. І ця туфля ще так взлітає і летить в сторону статуї Купідона, який теж там намальований. Отак картина, яка мала стати дуже-дуже провокативною, з часом стала дуже таким милою і грайливою. І це, до речі, є одна із найбільш знаменитих картин Жана Луї Фрагонара. Дякую за увагу. Гарного дня!